Добрий день. І ще одна сьогодні пропозиція буде отакі диски. Тут їх, здається, штук 8. 4 тут і 2 там ще з однієї сторони. Дивіться, який мають вигляд. Ось сама вставка з того диска. Ось. Тут не лопнуте ніде. Десь в якомусь я бачив тріщину на кріпленні. А, он. Он є тріщина. Розмір 41 з половиною на. Зараз, одну секунду. Не хоче чіплятися. 41 з половиною на 102. Ціна таких дисків 30 гривень за кілограм. Мій номер вайберу 066 831 2772. Телефонуйте.